Всіх вітаю <laughs> на каналі Крихітка Дача. Сьогодні такий морозний день. По прогнозу у нас сніг повинен бути після обіду. Але коли ми їхали, почався сніжок. Ну, начебто зараз не йде. Така, начебто крупа сіялася. От, а ми приїхали обрізати дерева, бо сьогодні такий більш-менш сухий день. Землю трішки підморозило, що можна вступити сюди. І будемо займатися деревами. Чоловік вже почав там обрізати. Он, дивіться, як сусід гарно обрізав свої дерева. Взагалі він спец в цьому ділі. <laughs> Молодець. От, а чоловік зараз реанімує ту сливу, тому що влітку, коли слива, як це вона <laughs> поспіла, ми робили їй підпори, щоб вона не обвалилася, бо одна гілка зламалась. Тому зараз її трішки підчекрижимо, щоб їй було легше. Ось так. Морозно, але класно. Головне, що вітру немає, бо дуже-дуже не люблю, коли вітер дує. Ось так, у мене там лохина чекає свого часу. Заїжджала сьогодні до магазинчику, у нас такий є господарський, спеціально все для саду та городу. Придбала біошок та препарат 30D. Два біошока маленьких і велика бутилка 30D. Скільки ж воно вийшло в мене? Велика бутилка 150 гривень 30D, а біошок по 60 гривень. Потім придбала вже добрива для дерев. Так, і дізналася, скільки коштує ґрунт для лохини. Там 20 літрів 110 гривень. Тому що хочу посадити цю лохину в контейнери. Спробувати. Не знаю, що з цього вийде, але буду пробувати. Тому так, приступаємо до роботи. Зараз вам покажу таку красу, яку зробив чоловік. Нарешті ми доробили камін наш. Дуже гарно вийшло. Мені дуже-дуже подобається. Мій чоловік молодець. Оп! Гляньте, яка вийшла краса. На фоні там гудить дуйчик.
Ось так вийшло гарно, класно. Тут ще буде така дерев'яна поличка у нас. Чоловік встановив двері. <laughs> Тепер у нас не видно того унітазу майбутньої ванної кімнати. Ось так виходить. Чоловік дошив ті дошки. Тут вирівняв. <laughs> Це я вже перевдягнулася. <laughs> Ну, класно. Наш малюнок тут на стінах, якщо придивитися, є. Але, ви знаєте, дуже і дуже погано висихає. Постійно тут топимо, начебто вже і стіна висохла. Вчора чоловік тут топив, сьогодні приїжджаємо і є вологість. Тому сушимо. Ось така краса. Дуже задоволена. В мене вже є і перші хвороби в садочку. Цю туйку маленьку я садила осінню. І подивіться, що в неї. Бачите? Вже з'явилися перші хвороби в садку. Зараз холодно, я її не можу обробити. Можливо, зараз повирізаю погані гілочки. Це або, як я почитала, можливо, неправильно буду казати, чи альтернаріоз якийсь, чи фузаріоз, щось схоже на це. Тому потрібно лікувати. У мене було в минулому осінню на іншій туї, але я вилікувала і потрібно зараз обробляти тепер і цю. Дуже шкода, але що робить? Будемо лікувати. Почала обрізати ось цю трояндочку, вже декілька гілочок обрізала. І зараз буду її вирівнювати. Хочу дуже її обрізати, бо вона, коли тут були дерева інші, покосилась, бачите, все в одну сторону якось росте. Хочу її вирівняти. Подивимось, що з цього вийде. Коротше, в мене вийшло ось так. Чесно кажучи, не знаю, чи ще коротше її обрізати. Якось вона мене бісить, <laughs> чесно, що вона росте в ту сторону. Хоча начебто вже з цієї сторони є світло їй більше.
Можливо, ще пару гілочок якихось потрібно вирізати. Ну, не знаю, подивимось, може якось її палку переставити, підв'язати в ту сторону. От, ще не знаю, можливо, ось цей паросток потрібно вирізати. Напевно, зараз я його ще виріжу. Ось так он обчикрижила, трішки підрівняла її, бо дуже велика і старенька вона. <laughs> Так, піду ще доріжу ось цей кусочок. Дивіться, я тут саджала, якщо не помиляюся, такі великі цибулькові луки. І ось це, мені здається, еремурус мій показався, але він чи померз, і он ще такий виглядає, думає, що йому робить. Зараз трішки землею прикрию. І он там он цибулькова показується. Ой, ця погода все шкодить. Мені взагалі таке не подобається. Ось тут он почали показуватись тюльпанчики. Блін, мені так шкода їх. Не знаю прям, що робити з ними. Буду землею зараз трішки пригортати. Можливо, не померзнуть. Я вже обрізала ось цю трояндочку. І он ту троянду обрізала. Зараз хочу спробувати ось цю підрізати. Я цю трояндочку хочу формувати у вигляді штамбу. У мене тут є два основних таких, бачите вже, стовбура. Зараз ці нижні я буду всі відпилювати, бо вони дуже товсті. І буду формувати з неї штамб. Чоловік он працює над грушею зараз. От. А сніг іде. Така, знаєте, не сніг, а крупа сипеться. Так, а я працюю над трояндами. Подивіться, ось така в мене вже вийшла трояндка штамп. Другу я все ж таки обрізала гілочку, бо вона он була майже суха. Тому ось такий штампик в мене виходить. Класно, я його вирівняю. Так, і хочу ще, напевно, ось цю гілочку обрізати, щоб більш так однаково виглядало. Ось так виглядає садочок зверху. Все ще спить.
А я перейшла вже до цієї трояндочки. Буду її також добре обрізати, бо вона взагалі тут заважає ходити. Бачите, дорожка. О, ти, господи. Весняні розбірки котів. <laughs> Ти що там буксуєш? Ох, це чорний кіт, він такий злий. Він, до речі, помітив тут територію, вже нам, вибачте, все обділав. Капець. Всю терасу, мою лохину, диван. Це якийсь треш. Так, ну що, добираюсь до цієї та цієї троянди. Ну, ось що в мене залишилося з цієї троянди. Це <laughs> тимчасова конструкція, бо я не змогла знайти ці джгути, знаєте, якими можна затягувати. Десь поклала і не знайду. Залишила всього 3 гілочки, їх так вирівняла. І ось так хай росте. Бо, кажу ще раз, дуже заважала проходу. А взагалі я тут хочу посадити якийсь або ялівець, або кипарис, щось таке цікаве і гарне. Але поки що оця гілка заважає, чоловік її дуже обкромсав в тому році, вирішили в тому році, а в цьому вирішили її не чіпати, хай відпочине. І переходжу сюди. Тут взагалі дуже багато роботи. І вона дуже <laughs> довга, аж туди до груші достає. Я обрізала вже троянди. Ось так тут залишила. Чоловік тут пообрізав. Ой, як це вони, вовчки чи пагони якісь там молоді, які не потрібні. Обрізала цю троянду трішки. І обрізала ось цю троянду. Вона ще трішки кривенько виглядає, але ми цю опору підвинемо вліво. І ця гілочка ляже ось так от на ту сторону. Вирізала той другий кущ я. Трішки тут у сусіда цю сливу, бачите, почекрижила, бо лізе. І чоловік закінчує вже з калиною. Ми трішки рішили її теж повирізати. Дуже гарна погода, сніжок йде, вітер немає. Класно працювати, земля підмерзла. Але вже, бачите, і Тюльпанчики з'являються. Так шкода їх. Переживаю, щоб не померзли вони. Ось, залишимо цю одну гілочку, яка плодоносить, а молоді пагони повирізаємо. Понадивлялася куча відео, як обрізати лохину і чи є ці плодові бруньки. Але бачу, що ще молоденькі в мене кущики, і ще таких бруньок плодових немає. Так, якби ви знали, як тут воняє котом. Це капець. Так, сьогодні ми вже гарно попрацювали, пообрізали, що можна було, що потрібно було обов'язково обрізати, бо є дерева, які ще <laughs> почекають. От, наприклад, як ось ця груша. Обрізала я свої всі трояндочки, дуже задоволена. Чоловік також все, що задумав, зробив. Така тиша на вулиці, вам не передати. Десь щось гудить, то чайки сміються, сніжок іде. Хоча передавали о 2-й годині сніг, пішов раніше. Ну нічого, нам це не завадило попрацювати. Ой, так легко дихається, знаєте, на дачі аж повітря, наче таке солодке. Не те, що у місті. Хочеться завернутися в якесь покривало, <laughs> плед та пити какао і спостерігати за цією красою. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися. Попереду дуже багато цікавого.